Моя шановна колега Юлія Тимошенко, нещодавно перебуваючи у Львівській області, в Жовкві, заявила про те, що наша фракція на зустрічі з людьми заявила про те, що наша фракція голосувала за медичну реформу. Я хочу і жителям Жовкви, і всім українцям повідомити, що це цинічна брехня. Я розумію, що таке конкуренція в політиці, як і в житті, це нормальна річ, бо будь-яка монополія веде до загнивання і до зловживань. Але коли моя шановна колега Юлія Тимошенко цинічно і нагло бреше заради того, щоб дорватися до влади, стверджуючи, що ми голосували за медичну реформу, коли кожен може переконати, що ми не голосували. Більше того, наша фракція єдина, яка блокувала парламентську трибуну, вимагаючи перегляду результатів голосування, оскільки значна частина людей, які голосували за медичну реформу, кнопкодавили, їх не було в залі, голосували їхні картки. Тому я просив би шановну Юлію Володимирівну в подальшому під час своєї зустрічі з виборцями утриматися від наглої брехні на адресу нашої команди. Ми розуміємо, я закінчу.
Олег Валерьевич.
Ми розуміємо прагнення Юлії Володимирівни добратися до влади, але є така народна мудрість. Брехнею поле перейдеш, назад не вернешся. Не треба брехати людям, не треба принижувати українців брехнею, яку дуже легко спростувати.
Олег Валерьевич, ну это же встреча с выборцами, а кто вам доложил, <laughs> что вот Юлия Владимировна такое говорила?
Відео є, відео в інтернеті,
То есть вы это в доступе открытом увидели?
де пані Тимошенко заявляє, що Ляшко голосував за медичну реформу. Це неправда. Я дуже не люблю брехню. Від кого б вона не виходила, чи від Луценка, чи від Порошенка, чи від Тимошенко. Тому що коли ти на брехні будуєш свої якісь там кар'єри, то це, знаєте, як на піску будувати замки. Воно дуже швидко розвалиться, але похмілля потім буде важке. Так от пані Тимошенко для того, щоб дорватися до влади, вона намагається брехнею знищити своїх конкурентів. Вона не мене знищує, дискредитує, вона себе дискредитує. Тому що Господь все бачить і за все треба буде відповідати. До речі, так як і з землею. Коли була прем'єр-міністром, внесла подання до Верховної Ради проєкту закону про продаж землі іноземцям. Сьогодні дуре голову селянам, розказуючи про те, що вона проти продажу землі. Не треба брехати, треба чесно жити, і тоді все в тебе буде. Коли ти брешеш, скільки б ти не брехав, можна раз обдурити, другий раз обдурити, не можна постійно дурити народ. Повертаючись до теми подання Генерального прокурора, я ще раз кажу, що ми наполягаємо на тому, щоб ці документи, в тому числі відносно нашого колеги Андрія Лозового, були розглянуті в парламенті і було прийнято відповідне рішення. Загалом ми вважаємо, що інститут депутатської недоторканності має бути скасований. Ми живемо в третьому тисячолітті, ми цивілізована, демократична європейська країна, і тому мати окрему касту чи президент, чи судді, чи депутати недоторканні, ми вважаємо абсолютно неприпустимим.